Хотіли що саме почути перед голосуванням? Ви далі настоїте на тому, що ми.
Я не настоюю, люди добрі, я ще раз кажу, ми повинні визначитись, я перепрошую, що перебив вас, пане Роман Константиновичу, ми повинні визначитись. Або, або. Я ще раз кажу, я не тримаюся двома руками за це крісло, бо не так то солодко на сьогоднішній день, ще й переломний період. Значить, але сьогодні є, скажімо, непростий час в державі. Сьогодні автоматично зараз, якщо я пишу ту заяву, не в мені вина, не в мені, це є система така. Завтра я буду звільнений, нічого, буду звільнений. Краще покажіть, що дійсно я не заслуговую бути, значить, проголосуйте, нема питань. Але я би хотів щось разом з вами зробити, ряд позитивних речей. Я вийду з партії, коли прийде до того. Значить, якщо я вийду, я просто автоматично звільнений з роботи. Я вас прошу, не переконуйте мене, я ніяких агресивних дій не робив, не роблю і робити не буду. Не робити не буду. Не я, система така, я ще раз говорю. Значить, як депутати вважають за потрібне, так голосуйте. Значить, я за здоровий розум, я за те, щоб щось зробилося. Ще раз кажу.